Привіт, малята! Сьогодні вже перше квітня, настав другий місяць весни. До речі, а ви знаєте, що саме першого квітня відзначають Міжнародний день птахів? Адже з настанням весни повертаються у рідні місця перелітні птахи. Одні птахи прилітають до нас раніше, а інші пізніше. Час прильоту залежить від того, коли в наших краях з'являється для них корм. Малята, здавна відомо, що птахи приносять велику користь людині. Вони зберігають ліси, поля, гаї від шкідливих комах. Інакше шкідливих комах розвелося б стільки, що вони знищили б усі зелені насадження на землі. Люди називають птахів своїми пернатими друзями. Вони можуть підніматися вище хмар, перелітати через пустелі і моря. Скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево, але так і білка вміє. А от летіти за тисячі кілометрів і потім повертатися назад можуть лише птахи. Вони окраса нашого саду, полів, степів, гаїв. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять наше життя радісним і приємним. І ось що вони про себе розповідають. Я грак, раніше говорили, грак на горі, весна на дворі, я великий чорний птах. Маю міцні крила і сильні ноги, якими розкопую ґрунт. Полюбляю я насіння, черв'ячки та комахи. Я шпак, середній за розміром птах. Я маю прямий і гострий дзьоб, крила середньої довжини, хвіст у мене прямий і довгий. А ще я вмію не тільки добре співати, а й відтворювати голоси інших птахів. Цвірінькаю, щебечу, каркаю. Я приношу велику користь, знищуючи шкідників в саду. З настанням тепла я полюю на коників, багато ніжок, метеликів, дрібних равликів і павуків.
А я жайворонок, одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Зовні я непримітний, сірий, з темним ряботінням. У полі, на лузі з таким забарвленням мене важко помітити. Люблю підживитися комахами, а також насінням бур'янів. Я лелека, надзвичайно гарний птах. Я великий за розмірами, маю широкий розмах крил. Люблю їсти не тільки жаб, як дехто вважає, а й мишей, ховрашків та багато різних комах. Я соловей, невеликий птах коричневого кольору, відомий своїми милозвучними піснями. Я струнка пташка, в мене високі ноги, тонкий дзьоб і великі чорні очі. Я дуже моторний, спритний, пересуваюся по землі стрибками. Я люблю підживитися жуками, мухами та гусінню. Я ластівка, невеликий гарний птах. У мене довгі гострі крила, маленькі лапки та роздвоєний хвіст. Полюбляю їсти комах, яких ловлю на льоту. У погану погоду збираю жучків і павучків на стінах будинків. Я зозуля, незвичайна пташка. Мої співи часто можна почути у лісах та біля річок. Я маю сильні крила й міцні, хоч і короткі лапи, дзьоб у мене темний, а ніжки жовто-гарячі. Моє знамените ку-ку добре відоме всім. Можу з'їсти за годину до сто волохатих гусениць, яких не поїдають інші птахи. А ще люди про мене кажуть, що я їм вік вказую. Птахи – наші друзі. Я надію, що сьогодні ви ще більше впізнали й полюбили птахів, цю справжню окрасу нашої природи, адже птахи – наші справжні друзі та незамінні помічники.